Давайте дивитися, що тут у нас буде. Мінус Меден вже від іме, підтискання іде Б-плента від команди народжених перемагати. І ось він вихід. Джель відчуває себе дуже впевнено, і біт також. І є відчуття, що Б-плент вже тут Наві забирають.
Якось надто просто тобі не здається, що просто на перших таймінгах Наві зайшли і показали, хто тут насправді господар на цій мапі. За напад одразу зайшли і забирають цей пістолетний. Які шанси взагалі Falcons переграти це? Є два армори, є якісь пістолети, але який сенс, коли біжить Джель і робить два мінуси?
Ти знаєш, це велике питання насправді було, мені здається, знаєш, в якому стані будуть тут Наві, бо є теорія, що вони можуть бути, скажімо так, на підйомі, супер в тонусі, формі і нічого не втратили після останнього турніру. Є варіант два, що вони дійсно втомилися, і плюс під них легше готуватися, звісно, в сучасному КСі Наві в цьому році показують найкращі результати серед всіх команд. І при цьому об мінус біт вже від Санпеєса. Треба розуміти, що Санпеєс останнім часом піднабрав, і АВП – це сильна складова гри команди Falcons. Коротше, я кажу до того, що, знаєш, це взагалі ще невідома така е, територія, як в ем ер дванадцять в сучасному КСі, де у тебе є купа супер талановитих, супер скілових команд, які всі дуже хочуть перемагати, які всі дуже хочуть е, виграти мейджор, виграти бласт і так далі. А скільки ти можеш, скажімо так, в цьому топі триматися? Тут тим часом іде піджим Б, але, здається, поки що, що раунд дуже складний. Джейль нарешті мінусує Дюпрі, він дуже довго йому в спину дивився. Так, Санпеєс тим часом мінусує його, але його одразу ж забирає Алексі. Вандерфул останній, ну і ось він, здається, перший раунд для команди Falcons.
Взагалі дуже цікавий раунд від Falcons вийшов. Вони розпочали з агресію в мідлі, де знайшли перший кіл і далі під базою Б. Серія розмінів, яка була на користь якраз команди діфенсу. Залишається один однісінький Вандерфул, п'ятдесят секунд на таймері, вибухівка в руках, і це, напевно, єдиний плюс, який в цілому з'являється в цьому раунді для команди Наві. Інформації жодної немає. Ну ось знаєте, що є хтось під базою Б, але за такий термін все могло змінитися. Снайпер взагалі іде зі спини, він обходить спаун і в теорії може вбити Вандерфула в спину, якщо вдасться. Тут ще також Меджиск, він стоїть біля води. І Вандерфул, хто ж переможе в цій перестрілці? Вандерфул виходить один на один, і він програє цю дуель.
Просто пролітає, тут Джель на воді, одного забирає, заходить в коннектор. Так, тут Меден помінусує іме. Алексіс АВП хоче знайти якийсь мінус, каверить Джеля. Джель там ніби в безпеці, Алексі не влучає, Джель мінусує Дюпрі, його одразу Меден забирає. Мінус Меден в Санпеос, мінусує Біта, останній Алексі, мінус по Санпеосу і останній залуча... залишається Меджиск. Треба підібрати бомбу, треба її поставити, щоб забезпечити раунд. Алексі не буде другого шансу вже.
Та шанс ще буде, він буде встановлювати вибухівку, він зараз буде робити акцент на тому, що останній гравець знаходиться в конекторі. Він правильно, він правильно розуміє, але не влучає, та він навіть не вистрілив. Це другий раунд для Фальконсів.
У великій кількості. Окремі мапи. Тут у нас вихід на А планується.
Угу, будуть виходити під гранати, Санпаяс спробує в цей молік відбігати і забирати біта, Джеля, Іма. І вони всі розвалюються. Здається, що цей закуп також не працює. Наві! Жодного кіла поки що не зробили. Перший kill від Вандерфула. Ще один гравець є в сеті, можна його випалити моліком. Перша граната полетіла і Вандерфул. Ну як тут вигравати, насправді, коли на тебе одразу три людини буде дивитися? Виходить, забирає першого, другого, першого, ще третього забрати!
А ось так!
А який unluck? Непогано спро... Безумовно, топові колективи, вони відзначаються саме стабільністю і вмінням триматися на плаву. Те, що ти розпочинаєш дуже добре, не означає, що ти продовжиш е, добре, те, що ти закінчиш.
Ай.
Ой, як же вийшов Іма. Взяв, здається, з буста, так він цей мінус по снайпі зробив.
Так, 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 два Д. Угу.
Красиво скомбінували. А тут Джель, Джель підходить до конектора, можна піймати гравця під базою Б, але розуміє, що таймінг вже втрачено.
Ну, взагалі, знаєш, тут Джель не те, щоб планується якийсь вихід під Б, тобто він просто міг вийти знайти гравця. Взагалі-то, здається, Наві планують сплітувати А, а, судячи із позиції бомби, із позиції гравців в мідлі. Е, там буде два гравці, можливо, якусь перетяжку можна спіймати. У Дюпрі багато інформації, він в B-main промотився доволі глибоко. Тут Медена забирає іме, другий фраг зігла вже від нього. Можливо, є сенс подумати, і от ті ділянки, які пройшов зараз іме, а Б фактично відкрито. Іме перевіряє взагалі все, там, ну, абсолютно, він вже з К Т буде зараз виходити, ще й Джейль з конектора разом з Вандерфулом, і тільки позиція Дюпрі зараз може створити для Наві проблему. Ще й біт мінусує Санпеюса! Його розмінює Меджиск вже. Ну все, Дюпрі єдиний, хто може тут ситуацію врятувати, мені здається. Але бомбу він не бачить, бомбу він не бачить, по ньому, здається, є інфа, він натопав, він натопав. Окей. Ну і тепер ситуація три в два, треба догравати Наві.
Ну, цікаво, як це дуо буде розігравати цей постплент, як вони будуть грати цей retake, smoke дуже неприємно прилітає, Меджиску навіть немає чим розвіяти його. Тут або влітати, грати на пару з Дюпрі, або просто відходити і сейвити, тому що варіантів не так багато. Ризикувати, звичайно, не хочеться, економіка не в дуже хорошому стані, в Фальконсів в наступному раунді все рівно будуть якісь певні кошти, але два девайси стали би при нагоді. Часу дуже мало, дифузів, дифуза лише у Меджиска є, але часу немає.
Хто не грає поспіль погано шістнадцять турнірів поспіль? <laughs> Ніхто, навіть ми. Так, тут мінус іме тим часом від Санпеса. Біт розмінює Меджиска на апленті. Перейшла перетяжка від Falcons. До речі, Алексі зараз може її спіймати. Санпеас не очікував його тут. Чому ж мідл так продається другий раунд поспіль у Falcons? Це те саме, що ми насправді матч бачили в матчі проти Eternal Fire. Гравці чомусь не готові до цього.
Це взагалі просто бігають і стріляють, Фальконси не можуть собі знайти місце на цьому Анубісі.
Що за паніка, хлопці?
Де...
Що за паніка відбувається?
Де defense? Аго, хлопці. І знову таки останній Дюпрі. І як тут догравати? Ну тут підбираєш авік і просто біжиш сейвиш, але Дюпрі поки чекає, чи буде вриватися Джі Ель. А Джі Ель вже на низькому старті для того, щоб виходити, пікати, забирати останнього гравця. Як же він забирає цей kill? Це п'ятий для народжених перемагати. Ми чекає, поки буде врив під флешку. Як же він забирає першого, пікає, і є ймовірність, є ймовірність того, що він зробить double kill. Так воно і є. Фальконси спробували зіграти в агресію, знайти kill, знайти інформацію, але окрім двох жертв вони нічого не знайшли.
Ну і от все поки що йде до того, що може бути рахунок сім чотири, але іме мінусує тут Меджиск все ж таки. О, Алексі відвернувся Снапі. Одразу розмін від Джееля. Ситуація три в два. Треба дотискати цей раунд. Намагається Меджиск. Я не знаю, вони, напевно, просто залишаться кожен по своїх плентах, якось разом зараз збиратися е, не варіант. Можна спробувати засейвити побільше девайсів зараз Falcons. Можна спробувати затащити цей раунд. Така можливість також є. Особливо, якщо SunPayus дасть один мінус, ну, бажано два, якщо вже два там.
О, який таймінг!
А?
Який таймінг!
Ну все, треба сейвити. Треба
Економікою біда, з девайсами біда, з раундами також, мені здається, є певні проблеми, але вони розпочали за дефенс.
очікування навіть там, знаєш, дуже оптимістичних фанатів Наві, але завжди, знаєш, хоч, хочеться більше, і особливо, коли апетит приходить під час їжі. Тут Алексі розмінює все ж таки Дюпрі. Мені здається, поки що ці розміни не на користь Наві, але Дюпрі зловили.
Ай, Дюпрі зловили. А він хотів калаш підібрати, просто хотів забрати калаш. Маден думає, як розкрутитися одразу на дві позиції. До речі, він забрав Джелі, він ще зараз може підпушити Вандерфула, а той на дев'ять хелспойнтів влучає з АВП. Ось так, а тут ще зі спини, до речі, хоче зайти Меджис. Снайпер крутиться в сеті.
Ой.
Здається, ці два мінуси дуже важливі для команди Falcons. двадцять секунд біт. Один проти двох там Авік, який перестрілює Меджис, забирає цей раунд.
Теж там у Віталіті було багато турнірів, де вони просто там, от на World Cup, наприклад, зайшли в чвертьфінал, ну і все. О, так, тут у нас е, мінус Дюпрі вже від Вандерфула. Який сетап від Наві? Боже, тут шат всіх поховають зараз! Це забрана пістолет. Боже! О, і з діглом Дюпрі, з МПшкою Снепі, два АК і АВП. Це який раунд поспіль вже в цій половині? Виходимо. Валера тут! Ще один форс. вісімнадцятий. Пішли вперед.
Я не вірю, я не вірю.
Інколи в двох половинах. І це те, що їм програє безліч раундів. Тому що замість того, щоб пограти якісь нормальні збройні раунди, це постійно якісь міксовані оці закупи, так, мінус Снапі. три в два, до речі, ситуація. Тут є шанс. SunPayus горить, вистрибує.
Тут є ще шанс нафармити собі на наступний форс. Е, Санпейс з вибухівкою. Тут тридцять п'ять секунд, часу не так багато. Вандерфул піти з B main. Є чітка інформація, те, що навряд чи це буде база Б, там чи також е, Джі Ел, який гуляє по мідлу, він в якийсь момент може розпікати, подивитися, де знаходиться ворожий снайпер. двадцять п'ять секунд, і здається, Фальконси, що вони будуть сейвити девайси, вони нікуди не рухаються.
А, знаєш, є така теорія, що тут зараз SunPayus зустрінеться з Вандерфулом, і, можливо, він навіть його вб'є. Вандерфул! Його забирає SunPayus два в два, є шанси, що Наві будуть ретейкати, будуть сейвити. Гроші є, щоб спробувати. Тут ще й неспі... неспішний такий вихід, шість секунд. SunPayus кидає бомбу, бомбу поставити, встигнути встигають ніби.
А, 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 а не встигає?
Ні, не встигне! Та не може бути! Наві виграють цей раунд! Боже, Фел! Супер досвідчені гравці. Ви граєте першу половину проти найкращої команди світу, все у вас супер, починається друга половина, і де ви? Де ви за сильну сторону? п'ять одинадцять вже рахунок.
Ем, історично сильна сторона нападу на Анубісі. Фальконс обрали цю мапу. На секундочку нагадаю вам, те, що це бо три розпочинається якраз з вибору е, Фальконсів. О, цікаво взагалі виходить, але Просто як день бабака, кожен з раундів Наві виходять і знаходять там два-три мінуси, і все, і, і нічого не можуть зробити Фальконси. Вони закуповуються і закуповуються. Результату тому немає. Куди би вони не пішли, всюди Наві їх зустрічають. І настільки безідейно виходить, ну це зовсім не схоже на те, я там, е, що ти маєш в складі таких досвідчених гравців, як Дюпрі, Меджикс, що ти маєш е, тренера, який виграв там, е, чотири, скільки там, чотири чи п'ять мажорів. Потужно, потужно. Я не знаю ще, як описати цю гру.
Ой!
А SunPayus побачив. Але здається, що він намагається втекти, але втекти нікуди не вдасться, тому що тут Джі Ель фармить. За напад вони жодного раунду не забрали, наскільки я розумію. Вони от як програли тоді пістолетний, в них форс за форсом летить, і результату жодного немає.
Мінус Снапі. Так, Вандерфул виходить, пікає ще одного, падає бомба, до речі, в конекторі. Про це інформація має бути. Пішла перетяжка від Біта з Джеелем. Залишається вдвох Дюпрі і Меден. Мін... Ні, і ми забирають все ж таки. Тут Алексі чекає своїх тіммейтів, не хоче догравати сам. Хоче дочекатися виходу Біта і зіграти в retake. А бомба до сих пір не піднята. Хлопці, бомба не піднята! Бомба піднята, але гравець ледве живий залишається тут в конекторі. Його мінусує Меден.
І...
Там Джеель відіграв по Дюпрі. Останнім залишається Меден, вісімнадцять хп, він просто може згоріти. У нього десять хп, він один в два з АВП. Я не знаю, як вигравати такий клатч.
Алексі в мід побіг.
п'ятнадцять секунд. Треба встигнути поставити бомбу.
Ну, хоча б зараз мають встигнути. Маден. Клатч один проти двох, у нього снайперська гвинтівка, яка, можливо, трохи дає шансів забрати цей клатч, враховуючи навіть те, що в нього десять відсотків здоров'я, але інформації, окрім Джі Еля, у нього немає.
Тобі не здається, що вона навпаки йому псує шанси взяти цей клатч, тому що ти ж не можеш з АВП два хіти дати тут. Ну, типу, тобі треба тобі дати один хіт, переключитися на пістолет, на другого гравця і якось дограти це. Ну,
Ну, але навіть в різних позиціях, можливо, це зіграє. Але тут Джі Ель з конектора, і це тринадцять п'ять, шановні, і швидка мапа Анубіс.
гравці Falcons, мені здається, вони свідчать про те, що е, в команді відбувається якийсь доволі біт. Домінує пістолетки другу мапу поспіль. Тут планується вихід на А, але тут вже Дюпрі, і він зіграє то з А-мейна, але по ньому є інформація, і Наві вже поставили фактично бомбу. Retake іде через Темпл, три і один через A-main, і це, мені здається, нелегкий retake. Чотири пунктик.
Враховуючи те, що немає дифузів, Фальконсам потрібно рухатися куди швидше.
І смока.
А тут Джі Ель може зіграти такий X-фактор, може стати неочікуваністю, яка зі спини може зачинити весь цей point. Інформація про те, що є гравці Бублику, ні для кого не новина. Дюпрі отримав по голові, а тут ще прилітає Молік.
Так і все.
Все, здається, що от зараз половина таймера пройшла, ще зі спини Джі Ель. Цей пістолет не просто зачинений. Немає шансів Фальконсів, щоб перемагати.
Цікаво. Ну, вони, знаєш, не те, щоб вони продали plant, е, да? Якщо б, наприклад, вони там продавали plant і план був, був у них саме такий, то, по ідеї, мали би бути і кіти, і smoke хоча б один. Смока не було. Один гравець запушив A main, е, там.
Це ще один форс від команди Falcons.
Ще один.
Сюди, але Дюпрі знаходить перший kill, Вандерфул розмінюється. Швидка гра на мідлі. І цікаво, чи зачекає Aleksib Снепі, тому що, ну от начебто в Aleksib позиція хороша для того, щоб вийти, вбити гравця в спину, але Aleksib навіть не підозрює. А, все, підозрює.
Да. Бачиш, у Снепі все ж таки не е, ну, тіммейти, а родина, тому що він, ну, форсаж, це таке <clears throat> робить на другому раунді. Так, Біт тут тим часом <laughs> ставить уявити. М- може це, знаєш, може це та тема, як правді Авіка перестріляти може, мінус Меджес тим часом від Вандерфула, а плен залишається майже повністю відкритим. Єдиний, хто там може зараз щось зробити, це Дюпрі. Ну і плюс до нього тіммейт ще один перетягується. Меден вже теж тут, Вандерфул виходить, мінусує Дюпрі. Ну і... І ще й Медена, ну який жах, який жах. Ну це, це початок гри просто з п'ять нуль фактично на користь Наві може зараз бути. І...
Та ні, ну зараз е, сейвимо два девайси, далі форсимо до цих девайсів і забираємо камбек.
Може, може, і так.
<laughs> Ну чому, мені здається?
Ні, ну отака буде зараз, якщо його перестріляти.
Ну ось. Гарно. Тепер плюс АК, але проблема в тому, що тут такий нюанс.
Ой.
Джель, Джель! Він побачив тінь, він спробував прифайром забрати, але от не вдалося. Потрібно вибивати ці девайси, і навіть це прекрасно розуміють. У них з економікою все більш ніж в порядку, тим паче в Джеля, в якого шість тисяч. Піти, зробити дуель і, ймовірно, вибити авік, але от надамажив, але не вбив. Лишається десять відсотків здоров'я, СНПС все ж таки виживає.
Я не впевнений, до речі, що Наві взагалі зараз треба цим займатися. У них так мало хп, що, ну, знаєш, ти можеш вибити один девайс, втратити три. Хоча, з іншого боку, buy буде, раунди ви виграєте, проблем немає. Тобто, можна і спробувати собі це дозволити. Коротше, як тут Джель сам вирішить. Здається, Джель дуже гарно зараз гру відчуває. Попри невдалий фінал проти Eternal Fire, M V P нагорода була абсолютно заслужена на цій E S L Pro Лізі, друга нагорода для нього в цьому році. Неймовірний сезон абсолютно він демонструє, часто і з АВП відіграє, тому, ну тут, коротше, знаєш так, в цьому аспекті Наві дуже сильні, тому потрібно щось вигадувати, а не знов програвати в мідлі ще одну дуель і починати раунд за захист чотири в п'ять. Може зараз Снепі розміняє Алексі, так, є фраг.
І намагався просочити.
Моменти трапляються. Меден у нас в пундику якраз відіграє, його гравці Наві обходять просто, там ще по гранатах щось є взагалі. А, мінус Джель тим часом від Меджеска, гарний фраг.
Ну, можливо, навіть і важливий, хоча, хоча, то чи мінус і від Мадена йде.
А нема навіть.
Ось у ці кіли вже насправді багато чого вирішують. Встановити вибухівку. Це щонайменше, що вони можуть зробити, але перестрілки, як же вірвався Маден? В франшизі їх немає, так.
Так, так. Так, у франшизі нема. Тому побачимо, як це буде в наступному році, де буде трішки більше команд з більшими можливостями. О, нарешті! Виграна дуель в мідлі від Дюпрі. Цей план не працює, ми бачили це на минулій мапі, вони притримуються цього плану, тому, знаєш, в цьому аспекті команда доволі вперта. Ой, як Алексі вийшов впевнено по Снепі!
Ого.
Фраг забирає тут. А куди ж планують Наві?
Меджиск тут відступить трішечки.
А там біт, бублику, ти поглянь. Але, здається, до цього готовий Сан Паяс. Ну, ось і так вони підтисли A main, тому снайпер може цілеспрямовано дивитися там бублик, може стягнутися в red room, там подивитися mid. Е, вони відштовхуються від інформації, яка в них наявна. Е, тут Маден не єдиний опорник під базою Б, що також Меджиск є, і потрібно заходити під ці гранати, яка ж буде дуель. Намагається забайтити, намагається забайтити, розуміє, що Маден стоїть біля піраміди, вже переміщається на світло, але чи зачекають вони Меджиска? Запитання номер один, і це Джуель, який ставить дві голови. Захід на плент, і це раунд для команди Наві. Що ще робити Фальконсом? Ну, можливо, швидкі кіли, можливо, швидкі кіли, саме так. І Дюпрі, Сан Паяс вирулює цю ситуацію. Джі Ель, його просто взяли і на
По індивідуальній майстерності в цьому сезоні, але це не заважає Falcons продовжувати тут боротися на цьому Еншенті. Мінус Джель від Медена.
Цікава позиція Меджиска. А, він побачив, він побачив, там, здається, руку було видно.
Ой, там у Вандерфола п'ять хп залишається після такого. Не дуже це приємно.
Ну, але ще й Алексі, який заходить через mid. В теорії можна заходити в red room, але тут Сан Паяс.
Тавік. Знаєш, і це єдиний шанс для Наві, мені здається, за раунд зачепитись, бо я так дивлюсь, гранат нема, пістолети в руках, ХП нема.
Знову таки.
Ну, типу, це, це треба, щось, щось десь треба виграти якусь дуель, неймовірно, і ми цього вже не зробив. Ну, коротше, все потроху йде до три чотири, насправді, на користь Наві. І от за наступний раунд вже буде ключовим для першої половини. Принаймні, Біт підбирає АК, можливо, це якийсь фактор X створить в цьому раунді. Мінус Меден. Є Снеппі.
Ай, важливо, важливо вбивати снайпів. Тут ще...
Вандерфул мінусує Санпеюса, Біт розмінює Снеппі! І це шанс, у Біта є бомба!
Алексі!
Алексі знаходить фраг по Дюпрі! Як це трапляється, боже! Як же Наві вскривають цей плент, у Меджиска двадцять хп залишається!
Біт!
У Валерія нема ні армора, ні каски, нічого взагалі, тільки одна хаєшка і флешка.
Хаєшка! Ай-яй-яй, як же боляче!
сімдесят хп, сімдесят хп знімає тут Меджиск. У Меджиска є кіти.
Меджиск. А він чекає, він чекає на цей підпуш! Він це зачитав! Яке ен те для Наві? Вони такий раунд могли щойно перевернути. Там і Вандерфул, і Біт. Вони стільки роботи зробили. Алексі, який все ж таки пройшов той red room, про який ми з тобою говорили. Е, піджим red room може зіграти більш агресивно тут Сан Паяс. От насправді Сан Паяс працює по мапі досить непогано. Відчуває цей момент, він може вичепити той важливий kill і отримати перевагу для команди. Тут Іме заходить в спину. А здається таки... А він піймав там, його не побачили? Його не побачили, Сан Паяс просто не готовий.
Ніж, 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 ніж!
А він... О, ніж, ніж, ніж!
Ніж сюди!
Ху-ху!
Мінус Санпаєс.
Іме!
Ну тут іме майстерно абсолютно зіграв, промутився дуже круто і чекав цього моменту, і навмисно на це грав. Мінус Меджиск, два в два ситуація. Треба постплен дограти. Поки що Наві регулярно програють постплен ситуації. Цю не можна програвати взагалі ніяк.
Тут насправді таймінг може трапитися. Маден вірвався. І це тепер один на один. Іме. Іме має хаєшку, має кольт на руках, починає стріляти, але тут трошечки не вистачило. Снепі забирає цей клач.
Отак от Наві поки що, мені здається, взагалі майже всі постплен ситуації програли Фальконам. Перегравали вже в цьому сезоні колись, да? Там Фейз Наві перегравали, Віталіті Наві перегравали, Ліквід навіть перегравали, Спіріт Наві перегравали, джі ту, окрема історія. Тут поки що розмін один в один в мідлі. В мідлі дуже стабілізувалася ситуація для Falcons в останніх раундах, але мінус по Меджиску. Снепі програє дуель Джеелю.
Ні, ну Джель просто в вогні, я не знаю. Кожен раунд ти дивишся за ним, і він ставить просто по double kill у, але тут важко було стрілятися проти Мадена. Позиція.
Гравці Наві майже регулярно на цьому десь втрачають там одного гравця, бо ну, ти не знаєш, де Санпейос. Ти взагалі, він не намагається, знаєш, там, якщо порівняти, оп, Меден мінусує Алексі, два в два тепер ситуація. Якщо Санпейос вдасться йому здати якийсь гарний тут фраг, але бомба вже ставиться. Санпейос перестрілює Вандерфула і один в два для Біта. Ну, знов бомба поставлена, знов складна, тепер вже ситуація дуже складна для гравців Наві. Біт забирає якимось дивом просто Медена! Один в один проти Санпейоса. Побачив його. Нашив від АВП. Ще.
Сан Паяс. А він дивиться, він розуміє, він хоче флікати, він ставить приціл для того, щоб вбити, вбити Біта, і він це робить, Сан Паяс.
Вау.
І студія аналітики нам говорила про те, що от можуть заперформити гравці.
Чи твої гравці, там, знаєш, не втратять якусь впевненість в собі. А, ой-ой-ой-ой-ой, Джель!
Що?
Що як він там Медена просто виробив, але Дюпрі розмінює Вандерфула. Зараз будемо дивитися, що буде далі. Тут поки що один Дюпрі, йому треба тіммейтів сюди кликати. Дуже глибоко грає іме, він не встигає цю перетяжку ніяк покарати абсолютно. І, можливо, гравцям Наві є сенс якось відійти вже звідси, ну, напевно, запізно.
А тут розвільня.
Снепі, мінуснув Алексі, мінуснув ще й Джееля, і це шостий раунд для Falcons.
Ой, ну щось важко навіть, вони наче як і намагалися зайти на B-plant, але ти подивись, де там хрестики взагалі, ось ці всі червоні, де гравці нападу. Вони всі при виході там і попадали. Дуже хороша гра від Дюпрі, дуже хороша гра від Снепів, вони на пару там знайшли по собі по два кіла і останній іме. один три забирати цілком можливо, якщо зачепитися за лоу-хп Меджиска, виробити Сан Паяса, це вже було б вирішенням, ну, напевно, половини всієї проблеми.
Вже дуже складно.
Іме, іме, він спробує розчекувати сорок секунд.
Це знаєш, коли ти першого не мінусуєш одразу, тобі треба далі просто, щоб тобі нереально пощастило, мінус Санпаюс! Так, один в два. Бомба лежить на землі. Меджикс тільки підходить, но Снепі все ж таки забирає. Шість поспіль.
Іме, як же він відчув? Просто взяв, засканував Дюпрі прострілом через смоки, через текстури, і тепер може займати позицію Сіті. І мені здається, що тут же Сан Паяс має відкриватися. Іме, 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 хороша можливість піймати ворожого снайпера, він це робить, затискає всі кулі в тіло. І тепер, ну, він просто займає цей простір, який насправді є дуже неприємним для Фалконсів, але цей мінус від Меджиска, можливо, дещо і вирівнює цей момент. Вандерфул потрібно вбивати гравця на піджимі, так воно і трапляється. Було б непогано, якби ще ем, граната лежала якась на темній, або ж просто взяти Вандерфулу і перестріляти. Близький був до того, щоб знайти вдалу для себе, але Е, Маден виживає. вісім відсотків здоров'я, потрібно чекати на Меджиска.
Ну, знов програти три в два, це просто, я не знаю, що там навіть в гіпертільті будуть, мені здається, після такого. Підставить бомбу. Меджиск все ж таки програє цю дуель.
Голову, але нічого не вдається. В теорії Фальконси можуть заходити, встановлювати вибухівку. Постплент для них гарантований.
А це вже дуже добре, насправді. Мінус Джі Ел, і, можливо, це та сама перша пістолетка. Іме працює! Іме! Два фраги вже робить, мінус по Алексі. два в два. Вандерфул і Іме. Ну, можливо, цей постплент вдасться Наві перемогти. Меден, гарна позиція у нього, а у Снепі ще краще. Кітів немає. Мінус по Медену! Там ще й Санпеюс допоміг трішечки. А Молік цей дуже неприємний. Деф'юз починається, скасовується. І хто кого? Снепі забирає Вандерфула, Іме байтить далі. Ну тут вже бомба вибухне сто відсотків. І розуміє це прекрасно Іме, і де можливо спробувати забрати хоча б Снепі. У нього дуал Беретаси, і Снепі перестрілює, і його.
Я думаю, що це буде такий доволі легкий matchup для Наві, те, що вони зможуть тут переграти легенько два нуль, але цей Ancient насправді складається з величезними проблемами. Е, Перший kill знаходять Наві на своєму баї. Тут ще також акцент на тому, що Вандерфул має в соло тримати базу А, він швидше за все відійде і буде чекати на тімейтів, які підтягуються з Сіті. Е, потрібно закидувати гранати, робити ситуацію рітейку, якщо, звичайно, тут взагалі буде встановлена вибухівка. Меджиск просто вбиває Вітала, виходить Вандерфул, який же хороший лайнап він вибудував зі своєю емкою. І тут просто заганяють в кут останнього Мадена. І це раунд з мінімальними втратами для народжених перемагати.
Мінімальній економіці, якщо взагалі не на нульовій тут. Іме, як завжди, Іме! Агресор дев'ятки, та зупинись ти якось. Ну що ж це таке? Знов він на плюс В просто вибігає, забирає двох, і ніхто йому нічого тут протиставити не може. Тим часом вихід на А пішов. Валерій, Валерій може дуже мінуси гарні по ХП зробити, а тут Вандерфул виходить, мінусує Дюпрі, у Санпеюса і Меджиска на двох залишається сто хп, мінус Меджиск, останній Санпеюс, у нього вісімнадцять хп, друзі. Ну і здається, Наві перемогли в доволі важливому раунді, насправді.
Як же Імо вірвався і зробив перші два мінуси. Після цього вже Фальконси почали, ну, я не знаю, можливо, трохи нервувати, робити якісь дуже швидкі дії, але закінчити на базі, що вони зможуть навіть відпустити вперед.
Іме в мідлі його нарешті змогли зупинити. Ну, Олексі сім на дев'ять статистика. Тим не менш були імпактні фраги. Просто, знаєш, якщо ти не береш мапу, на якій ти виграв стільки клатчів, яку ж мапу ти у Наві тоді можеш взяти? Ну, напевно, відповідь ніяку. Ну, тобто, це по факту має бути мапою Falcons. Ну, типу, ви не можете взяти, там, я не знаю, п'ять чи шість клатчів за мапу і програти її. Це, ну, це нелегально, так, так не можна. Це заборонено правилами Counter-Strike, але все ж таки у Наві є клас, є сильні гравці, є дуже сильна ментальна і психологічна складова. Біт, мінусує Дюпрі, тепер три в чотири. Шанси з'являються, враховуючи те, що тут е, два гравці на Б-пленті, правда, Алексі ще треба буде в плент підійти, Вандерфул. На нього хаєшку, у нього залишається сорок вісім хп, він мінусує Санпеюса, мінус Снапі!
А в них гранат більше не залишилося.
І, і тепер ще й smoke буде розвіюватись, тобто можна контролювати, то чи є в Кейві, Алексі Бі.
Постплент три в два, постплент три в два.
Ти...
Таке
Все контролюють Наві, абсолютно все.
з усіх боків зараз будуть виходити, і питання тільки в тому, як вони це все добро розіграють. Кіти, звісно, є у кожного гравця, на цей рахунок перейматись не варто. Біт хоче вийти, знайти спину і знаходить її, мінус Маден. Меджиск мінусує Вандерфула. Залишається один в два. Меджиск не тягне цей clutch, і це дев'ятий раунд. Все так собі йде, мінус Снепі від Хаєшки. Дюпрі промотився, але мені здається, він топнув, і мені здається, це почули гравці навіть, тому що вже два дула туди дивиться від Вандерфула і Іме відповідно. І Вандерфул навіть іде пікати. Бачить, гравця не влучає. Можливо, Іме дограє, можливо, Іме візьме АВП, а можливо, і не візьме вже нічого. Ну, для Наві цей раунд не є критичним, тому що рахунок десять дев'ять на їх користь, плюс грошей вистачить ще на два баї, може навіть на три. Ну, там у Вандерфула чотири шістсот, тому, напевно, на два все ж таки. Можливо, ще щось можна і підсейвити взагалі. Хоча два гравці на Б, можна спробувати і зачепитись, якщо тут гарно Джель з Олексі попрацюють.
Ну, цікаво, як відіграють, тому що от начебто є той простір, який можна займати, начебто можна зіграти під базою Бі. Маден ризикував підставитись. Ай, ти поглянь, Алексібі просто відвернувся від того, що тому що флешка буде вибухати трохи раніше. І тепер Джель, на нього вся надія, він забирає першого, переводився на другого. І тепер ситуація два в три. Джель зачитав Дюпрі зі спини. Ну, там було два мінуса по редруму, тому варто було очікувати такого.
Я не знаю, Маден просто народився в сорочці, мені здається, в цьому раунді. Йому дуже сильно щастить декілька разів поспіль, а Біт вже сюди перетягується, вже не вірять гравці Наві в те, що це може бути якийсь фейк. Залишається десять секунд, а Біт зараз буде моніторити, якщо вдасться понашивати якось. У Біта молік, у Біта хаєшку, у нього все є! І тут просто помирає Санбей. Все, кінець раунду. Це виграний раунд для Наві.
Джель!
Пропустить два Д. Побачили. Але якби це не вийшло в мінус, мінус Дюпрі! І дуже сильно просівший Меджиск. Тут Алексі не чекають.
Алексібі.
Не чекають. В ничку. І першого, і другого. Другий розмінює. Другий розмінює. Дуже все близько, друзі. три в три ситуація. Це шанс зараз може бути. І не, не вплине тут відсутність цих гранат для команди Falcons. Може навіть є сенс. А може навіть є сенс засейвити вже зараз.
Ого, цей раунд виграють Фалконси. Вони закопилися, і ми робили...
Вона спрацювала. Десятий раунд для Falcons. Все знаходив. Ну вже по розкидці все зрозуміло. Питання тільки... В Біт дає перший мінус по Меджиску. Тут моліки лежать, так легко і не пройдеш. Біт мінусує другого і третього! Разом з Іме. Тут ще Вандерфул. Вандерфул не влучає, але останній гравець залишається і Іме його забирає. Дванадцятий раунд для Натос Вінсере. П. Може, це моє суб'єктивне сприйняття, але, ну, знаєш, часто от все ж таки якісь невпевнені моменти Вандерфула, вони саме зі снайперською гвинтівкою відбуваються. Біт мінусує Меджиска.
Я просто навіть минулу мапу згадую, мені здається, там Вандерфул на Анубісі дав дуже багато там під двадцятку фрагів.
Угу.
І більшість цих фрагів, мені здається, він робив реально там е- з... Ну, він там з М-ки зробив ейс, так? Був якийсь раунд, здається, на позиції.
Угу. На, на, на Б-пленті.
Вандерфул влучив, але не добив, а тут Іме допомагає, стабілізує ситуацію для свого тіммейта і для своєї команди. Ну і, друзі, здається, все ж таки ця серія завершиться з рахунком два нуль на користь Наві. Снепі останній, мінусує Вандерфула, а бомби то й нема, там три гравці живі у української організації.
І як тут Снепі рухатися, насправді загадка. Просто бігти, просто стріляти тридцять секунд, вже ніхто шифтити не буде, виходить на біта, і це закінчено.